Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні ми будемо говорити за гру від польської студії bloober team, яка славиться своєю любов'ю до психологічного жаху і подарувала нам славнозвісний ремейк другого Silent Hill, за що гравці і полюбили дану студію. І тут вона анонсовує свій новий проект, який дуже схожий на Dead Space, The Callisto Protocol та місцями на Silent Hill. Тому, якщо вам відео сподобається, поставте вподобайку, підпишіться на канал, також можете в коментарях написати, чи грали ви в дану гру і чи вона вам сподобалась. А тепер переходимо до теми відео. Давайте розпочнемо з самого головного, а саме зі сюжету. Bloober Team завжди робила ставку на психологічну складову в своїх іграх, як це було в Silent Hill два Remake, і Cronos The New Dawn не став винятком. Події гри розгортаються в Польщі, а якщо бути точним, то у двох версіях одного з її міст. Перша постапокаліптична, яка показує страшну реальність. Після поширення невідомого людству вірусу люди перетворилися на монстрів, яких в грі називають байстрюками. Люди вимерли, а дати бій чудовиськам можуть лише мандрівники, за одного з яких ми граємо. Це агенти загадкового об'єднання в металевих скафандрах. Їхня задача – проникати в минуле через спеціальні аномальні розломи та знаходити важливих людей, які мають цінну інформацію про події, які трапилися у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Ми також будемо бачити іншу версію міста комуністичну, коли вірус тільки почав розширюватися. Так звані мандрівники екстрагують сутності необхідних осіб, щоб потім за допомогою терміналів відправляти їх до об'єднання. Якщо у двох словах, вони видобувають свідомість людей, а потім завантажують її у місцеву варіацію суперкомп'ютера. В цьому і полягає наша задача. Ми граємо за мандрівницю під номером ен де тридцять п'ять п'ятдесят шість. Ми починаємо місію з місця, де загинув наш попередник, і провести свою першу екстрагацію. От тільки процедура йде не за планом. В терміналі трапився незрозумілий збій, а сутність так і не потрапила до об'єднання. В цьому нам і треба розібратися. Скажу одразу, що гра трошки заплутана і багато чого вона не розкриває навіть після фіналу гри. Темп гри досить таки повільний. Тільки після перших трьох або чотирьох годин ти розумієш, куди рухається сюжет і на які питання ти шукаєш відповіді. Як для мене це довго, і я не здивуюся, якщо деякі гравці втратять інтерес до проходження. Продовжу проблему з темпом гри, тому що основна історія розвивається в минулому. Виключенням є один загадковий персонаж, якого ми зустрінемо біля терміналу для перенесення сутностей. Решта часу у теперішньому. Нам прийдеться прокладати різні маршрути, поки шукаєш аномалії. Увімкни генератор, знайди запобіжник для відкриття дверей, дістань ключ і так далі. З персонажами тут також біда, не все так добре. Вони зустрічаються переважно тільки в минулому і то на декілька хвилин. Сюжет розкривається, наскільки це можливо, тільки в записах і в аудіощоденниках. Проблема може бути в тому, що не всі люди готові тратити час на читання записок, вирізок з газет та іншої подібної фігні, тому що дуже багато цікавих і подекуди важливих подробиць сховали саме в тексті. Так, записки переважно невеликі, але це все ще записки. Ми пройшли гру на стрімі, і для мене це не було проблемою, але я розумію, що можливо деякі люди будуть це пропускати. Окрім записок, тут є гарно зрежисовані заставки. Bloober чудово попрацювали над атмосферою хорору в катсценах. Елементи оповіді через оточення теж присутні і гарно подані, особливо коли переносишся у часі. Мені одразу згадалася серія ігор The Last of Us, там також все дуже круто передається через оточення. Проте ці сюжетні елементи лише невелика частинка на фоні інформації із записок. Переходимо до наступного пункту, саме атмосфера. І я скажу одразу, вона мені дуже сподобалась. Проект стилістично дуже темний, як на відкритих, так і на закритих просторах. Поле зору обмежується ліхтариком головного героя. Плюс на деяких локаціях розробники зменшують дальність промалювання ефектами туману або піску. Схоже було в Silent Hill два. Через це створюється додаткова напруга, адже ти не знаєш, звідки очікувати атаку. Особливо локації, де монстри стають з піску. Антураж та стилістика мені сподобались. Вас будуть супроводжувати старі радянські забудови Польщі вісімдесятих років. Якщо вам за тридцять плюс років, ви в такому, скоріше за все, виросли. Можливо, вас це не здивує, як для прикладу мене, але виглядає воно, звісно, гарно і місцями цікаво, особливо коли воно приправлено постапокаліптичним забарвленням. Присутні цікаві локації, як от гігантська сталеварня, де відбулися страшні події, або великий житловий комплекс, який частково зруйнований аномалією. Інші розкривати я не буду. Автори гри прагнули передати урбаністично-промисловий настрій, щоб надати місцевій науковій фантастиці більш реалістичного підґрунтя. Таке поєднання виглядає досить незвичним і додає жанру свіжості. В цілому, я вважаю, що Bloober Team все-таки змогли створити справжню атмосферу жаху, яка стала основною перевагою даної гри. Тепер давайте перейдемо до ігроладу. Якщо з сюжетом, атмосферою в принципі все непогано, навіть добре, то ігролад це, це справжній жах, тому що тобі постійно потрібно контролювати залишок ресурсів та набоїв. Навіть прокачка інвентаря до максимального рівня не вирішує дану проблему. В таких випадках страх до почвар спадає, а до ресурсів та набоїв підвищується. Багато монстрів потребують не тільки влучних пострілів, але чогось і більшого. Розробники вирішили зробити ставку на вогонь. Рекомендується добивати ворогів полум'ям, бо інакше вони зможуть злитися з трупами і повернутися у більш страшній формі. Але це працює далеко не завжди, тому що зазвичай перед тим, як злитися з трупами, відбувається так зване заціпеніння ворогів на декілька секунд, і це дарує нам дорогоцінний час, щоб їх вбити. Саме це додає у Cronos The New Dawn ще один тактичний шар. Навколишнє середовище перетворюється на засіб для виживання. Вибухові бочки, запалювальні пастки чи тісні проходи можна обернути на зброю проти ворогів. І, як на мене, це повертає тебе, ну верніше нас, гравців, до тих часів, коли потрібно проявляти якусь кмітливість в боротьбі проти монстрів, а не просто прямо йти і їх відстрілювати. І саме це мені найбільше сподобалось, хоча і досить таки дратує через те, що немає ресурсів та набоїв. Наступне, що мені не сподобалося, це так зване відчуття важкості. Мандрівниця рухається повільно, атаки мають відчутну інерцію і відсутність класичних ухилянь чи парирувань робить керування дерев'яним. Момент, коли ти помираєш не від ворога, а від незграбної анімації, викликає радше роздратування, ніж страх. Це та межа, де реалізм, якщо можна його так назвати, починає шкодити геймплею. А останній бос – це просто найгірше, що я бачив в іграх. Мені хотілося просто видалити гру, і це за рахунок того самого добового керування. Можете відкрити стрім і подивитися, як мене бомбило. Система автосейвів також додає масла у вогонь, тому що вона іноді зберігає прогрес гри у такому невдалому місці, що фактично заганяє гравця у глухий кут. І після таких моментів хочеться просто закрити гру або видалити. Але варто віддати належне, Cronos не намагається сподобатися всім гравцям.
Це не шутер для всіх, а справжній виживач, де кожен крок дається важко. Тому, можливо, ця гра не для тебе. Тут є справжнє відчуття загрози та горіння сраки, якого давно бракувало в жанрі. Графіка та технічний стан. Скажу одразу, що я грав на PlayStation п'ять Pro. І скажу так, що графіка в даній грі Cronos The New Dawn одразу дає нам зрозуміти, що це не трипл ей проект із бюджетом у сотні мільйонів доларів. Але це не проблема. Атмосфера будується радше як поєднання ретро-хорору з сучасними інді-підходами. Тісні коридори і тремтливе світло ламп, що ось-ось від'єднається від проводки, формують відчуття справжнього занепаду. Тут світ не гине красиво, а радше гниє повільно. І це навіть краще працює на атмосферу. Моделі ворогів зроблені детально, але з очевидними компромісами. Багато хто з них виглядає ідентично. Оптимізація на консолях і в принципі на П К також бажає кращого за рахунок того, що знову ж таки використовується Unreal Engine п'ять. Проблема на консолях – це низька роздільна здатність. Це при тому, що я грав, як я вже сказав, на PlayStation п'ять Pro. Хоча гра має позначку оптимізовано під Pro, але насправді я її не замітив. Розробники не додали підтримку P S S R, що могло би підняти роздільну здатність. Тіні, спрощені текстури не завжди мають високу якість. На дрібних деталях замітне погане згладжування. Скажімо так, візуальна складова виглядає сирувато у технічному плані, але атмосферною у художньому. Що можна ще додати до такого великого плюса, це те, що гра має українську локалізацію. І це не тільки субтитри, а й переклад повноцінного меню, записок, аудіощоденника, вивісок і так далі. І, до речі, вона тут зроблена на високому рівні. Декілька слів про ціни. Ціна на PlayStation п'ять та на Xbox Series тримається в районі тисяча вісімсот за Deluxe і тисяча шістсот відповідно за стандартне видання. Також скажу, що Nintendo Switch отримала своє спеціальне оптимізоване видання, як і очікувалося. І я скажу так, що це непоганий варіант пограти дану гру в портативі. Висновок. Cronos The New Dawn – це гра, яка створювалася у тіні великих імен жанру і намагалася стати в один ряд з Dead Space, The Callisto Protocol, Silent Hill місцями та навіть Resident Evil чотири. За останню, коли ви будете грати під кінець, ви зрозумієте чому. Проте у грі дуже мало оригінальних рішень, щоб зрівнятися з титанами жанру. Деякі, як от злиття ворогів, доволі цікаві. При цьому є немало запозичень та суперечливих елементів. Чи робиться все, що я перерахував гру поганою? Ну, звичайно, що ні. Особливо, якщо врахувати дабл ей бюджет. Мені не було нудно під час проходження, і якщо ви відкриєте стрім і подивитеся декілька серій, то ви це зрозумієте. Мені навіть було цікаво проходити, дізнаватися якісь нові елементи сюжету з записок або аудіощоденників. І місцями мене навіть гра лякала. Але це, ну, знову ж таки, не рівень Dead Space чи навіть того самого The Callisto Protocol. Я можу рекомендувати гру фанатам хорорів на виживання. Можна почекати і пограти як мінімум зі знижкою. В такому випадку це гарний кандидат, щоб полоскотати собі нерви. Моя оцінка, ну, десь приблизно сім і п'ять з десяти. І це враховуючи, що є класна українська локалізація. Тому, якщо вам відео сподобалося, мій міні-огляд, можете поставити вподобайку, підписатися на канал, також можете включити дзвіночок, щоб не пропускати нових відео та стрімів. Якщо ви пройшли гру або почали проходити, поділіться своїм досвідом в коментарях, цікаво буде прочитати. А на цьому я буду з вами закінчувати і всім гарного та продуктивного дня. До зустрічі!